Сьогодні вівторок. Такий день приятненький. Ну, я тут питаюсь навести порядок, але він тут буде. Це точно гарантія. А тут уже намічено бути басейну. І він тут буде, якщо доживу. Ну, я думаю, а може, хто знає, судьба. Заморозив воду. Е, Таке розтоплю. Ну, суть не в тому. Хочу показати, значить, хатина. От. Це ж теж треба буде робити ремонт. От, і зробив отаку от вивіску на будинку, пам'ять про батьків, пам'ять про історію, яку питаються всі забути. Хай буде добре, всім здоров'я. І от мій красавчик цілу ніч провив, бо Арлета спати йому не давала, в неї є привичка така. Ладно, всім добра.